Ось ще одна монетка з закритого каналу, яку я вже продав. Я показував це у телеграм-каналі вчора. Купив по 0,203, продав по 0,2085. Все видно ось. Я на BingX, тут дуже зручно відслідковувати. Була така можливість у кожного купити і буквально за 2 тижні в 2 з лишнім рази збільшити цю інвестицію. Далі дивитися вам, чи тримати, якщо вона у вас є, чи продавати. Можете хоча б тіло витягнути, так, те, що ви вклали, і залишити безкоштовні вже, так би мовити, монети. Можете там частину прибутку також ще зафіксувати, частину залишити, можливо, ще виросте. Але я особисто не дуже радив би такі монети тримати вдовгу. Такі монети — це чиста спекуляція. Купили, продали, коли виросло. Зловили там кілька іксів і продали. Я в телеграм-каналі закритому про це якраз і пишу, що такі монети — це найризикованіша частина портфелю, і тому такий підхід. Можна дуже швидко збільшувати. Я нещодавно тільки знімав вам WorldCoin, також було 2 з хвостиком ікса. Тут 2 з хвостиком ікса, дуже-дуже приємно. І, звісно ж таки, у закритому каналі більше і монет, які можна купити, і набагато більше можливостей. На фондовому ринку є цікаві перспективні акції. Можна облігації купувати, нерухомість, різні там є фонди і так далі. Але зараз, звісно, головний фон – це альтсезон. Я особисто думаю, що ми вже в ньому якби знаходимося на його початку. Всі індикатори, всі показники на це нам говорять. Тому будьте дуже обережні з такими монетами. Зараз ніякому разі не думайте купувати цей памп. Є купа проєктів, в яких смачні графіки. Ви можете купити і чекати хороші-хороші потенційні дохідності. Але тут на ось таких зелених свічках купувати — це погана ідея. Якщо у вас раптом вмикається жадібність, направте її на те, щоб купити монети, які ще не виросли. Їх вистачає навіть в топ-100 на CoinMarketCap. Знову ж таки, в закритому каналі все є. Один раз оплачуєте, всього 990 гривень. І пожиттєвий доступ до оновлень інформації, до матеріалів, аналізу. Все це я даю. Ось, будь ласка, іноді я пересилаю у цей безкоштовний канал, в якому, власне, закріплено реквізити і контакти для оплати. Якісь приклади, але тут дуже маленька частина інформації, головне, звісно, тільки в закритому каналі. Ось я показував Єна також, дуже гарно себе була показала, ВЛД, і ось у нас тепер PUMP.